Всім привіт! Я вирішила записати це відео, тому що ми наближаємося до особливого дня. І це молодик в знакі рака, який відбудеться 25 червня 2025 року. І чим же ж цей молодик такий особливий? Зараз розглянемо всі аспекти, і я вам постараюся розповісти от всі ці тонкощі і нюанси, чому от я акцентую саме на цьому молодикі, який відбудеться 25 червня 2025 року по київському часу приблизно о 13 годині 32 хвилині. І ви можете бачити, що таке молодик? Це об'єднання сонця з місяцем, а вірніше місяця з сонцем. Місяць що календарного місяця здійснює цей цикл, да, оберт по всім знакам зодіаку і повертається в точку оновлення своєї енергії в об'єднання з сонцем. Таким чином у нас відбувається молодик. Саме тому я от напередодні молодика наразі записую це відео за кілька днів до його настання, щоб ви мали час все обміркувати і спланувати чіткі, реальні плани на довгострокову перспективу. Буду дуже багато наголошувати те, що у нас цей молодик, він дійсно закладає той цикл, який має довгострокову перспективу. Отже, давайте згадаємо молодик, да? Ну, це завжди оновлення енергії. Місяць, об'єднавшись із сонцем, він перероджується. І завжди наступні 2 тижні після молодика вони сповнені енергією для дій і реалізації задумів. Молодик в ракі особливий тим, що тут сонце в найвищій точці неба для жителів північної півкулі. Думаю, ви багато чого читали там, дивилися про день літнього сонцестояння, який відбувся 21 червня, і щороку він приблизно відбувається 20-21 червня. Його ще називають сонцеворотом. І цей день теж є важливою точкою. Це такий цикл. Щороку у нас відбувається цей цикл сонцеворот. Але все ж таки 25.06.25 року, от чим він такий особливий? А саме тим, що тут не лише сонце, як провідне світило в день, що дарує життя на планеті Земля, знаходиться в найвищій точці, повторюся, для жителів північної півкулі, тут ще й місяць матиме найвищу північну широту. Місяць як провідне світило вночі, який віддзеркалює сонячне світло і тим самим захищає нас від його спалення. В знакі рака знаходиться ще вище за сонце на небі. І це насправді одна із причин, Чому місяць в Ракі знаходиться в знакі своєї обителі? Але тут от важливо зауважити, що такий от оптичний ефект можливий саме при розташуванні місячних вузлів. Ось вони, ви їх на екрані можете бачити, місячні вузли, бачите? В такому положенні, в якому вони перебувають от наразі, в 25-му році, ну і в минулому році, у 24-му, теж, коли ці місячні вузли були на вісі Овен Терези, і от наразі місячні вузли знаходяться на вісі Рак, Риби і Діва. Тобто, коли північний, ось він північний, така підковка вниз, знаходиться в знакі Овна чи в знакі Діви, тоді місяць, коли він перебуває в знакі Близнюків і Рака, він має найвищу північну широту. І якщо ви поглянете на небо в цей час, ви побачите, як місяць високо на небі. Не там десь серед дерев, як інколи він буває, коли він там в південній півкулі, а от він дуже-дуже такий високий, він високо на небі. І що дає от такий саме піднесений ефект? Цей ефект він дає силу. Місяць в знакі Рака, в знакі своєї обителі, да, і так він сильний. А от висока широта дає йому ще й акцидентальної сили, якщо говорити астрологічною мовою. Тобто до власного потенціалу додаються ще й сприятливі умови. Ви можете, наприклад, дивіться, буде, ну, таким прям талантищем. Але якщо вас ніхто не бачить і не знає, то і талант ваш не видний. Так от, щоб обставини сприяли вашим талантам, тут має бути ще й акцидентальна сила, тобто сила випадку. Те, що, власне, ми і маємо на цей молодик. Ну, ви ще можете подивитися ось тут у мене в табличці. Сонце завжди має широту 0 градусів, але саме в день літнього сонцестояння, коли у нас день дорівнює ночі, для жителів північної півкулі сонце воно в найвищій точці. А місяць, бачите, він має ще більшу широту. Його широта майже 5 градусів. Ну, це градус, хто знає з професіоналів, астрологів, який вже перетинає цю межу спалення. Тобто, насправді, цей місяць, який завжди об'єднуючись з сонцем, він, ну, спалюється для того, щоб енергія відродилася. А саме на цей молодик ефекту спалення тут і не відбувається, тому що місяць буде ще вищий за сонце.
Це такий оптичний ефект, але насправді все, що ми можемо, стоячи тут на планеті Земля, побачити, піднявши голову, це має дуже суттєве значення і вплив на всіх жителів планети Земля. Дивіться, і саме тому молодик в знакі рака в цьому 25-му році має цей ефект такого возвеличення світил. Сонця вдень, місяця вночі. Цей тандем світил, він сам по собі вже є важливий і сприятливий для всіх жителів Землі. І для кожного індивідуально, в залежності від того, за яку сферу життя в вашій натальній карті відповідає знак рака. І тут можна було б зупинитися, да, і проговорити якісь загальні такі фрази, що напередодні молодика там, сплануйте свої наступні 2 тижні, тому що енергії для реалізації задумів буде багато. А через півроку ми отримуємо результати від таких дій. Але молодик 25.06.25 року особливий ще тому, що тут відбувається об'єднання Юпітера з Сонцем. А це зародження нового, довготривалого і сприятливого циклу на один рік і на 12 років. Тобто тут кілька циклів буде. Юпітер в Ракі перебуває в знакі своєї екзальтації, і це положення теж говорить про підвищення і злет. Юпітер – великий благодійник, він дарує добро, щедрість, він об'єднує однодумців, і ще він справедливий, не терпить фальші і брехні. Юпітер в Ракі перебуватиме один рік, але ефект об'єднання Юпітера з Сонцем, він насправді, ну, матиме цикл 12 років. Юпітер – це соціальна планета, тому тут формуються нові важливі рішення на соціальному рівні, особливо в темах освіти. І тут пріоритетними будуть експертні знання. Ну, ми з вами пережили цілий рік Юпітера в знакі Близнюки, ми вже знаємо цього пустослового Юпітера, який багато всього наобіцяє. Ну, тому що він добрий, він всім обіцяє, да? Але коли приходить час виконувати свої обіцянки, то, ну, його на всіх не вистачає. Тому положення Юпітера при переході його в знак Рака – це дійсно дуже якісний Юпітер. Це Юпітер, який не пускає своїх слов на вітер. І якщо він береться за щось, він виконує, виконує щедро, по-доброму. Такі властивості має. Це дуже класне положення, насправді, великого благодійника. А Юпітер астрологічно – це великий благодійник, Венера – малий благодійник. Отже, дивіться, Виходить, що Юпітер в Ракі, він перебуватиме у нас один рік, але все ж таки об'єднання Юпітера Сонця матиме цикл 12 років. І Юпітер – це соціальна планета, тому тут формуються нові важливі рішення на соціальному рівні. І особливо в темах освіти, я повторююся, саме освіти, тобто пріоритетними будуть експертні знання. Також юпітеріанські якісні теми – це теми духовності, і у кожного з нас є можливість осягти щось більше, ніж цей матеріальний світ. І особливо під наставництвом вчителя. Тобто, дійсно, можна тут і зараз знайти свого вчителя, свого наставника. Хтось знайде духовного гуру, хтось знайде свого духовного наставника, священника. Ну, кожного буде це на індивідуальному рівні відбуватися. На законодавчому рівні теж будуть сприятливі зміни. Тут закладаються нові тренди в темах сімейних цінностей, національних традицій. І ці зміни, вони, звичайно, на краще. Юпітер приходить, і от він пропонує на звиклі речі подивитися ширше і не обмежуватися тим, що вже не працює. Тому саме Юпітер є таким двигуном прогресу і розширення. Юпітер, виходить, що він розширює межі, які обмежує Сатурн. На індивідуальному рівні молодик в знакі Рака 25 червня 2025 року важливий. Тому я вам дуже раджу зосередитися на реальних планах і цілях. І не просто так, насправді, Юпітер радується в 11-му домі, домі планів, да, перспектив і підтримки. І зараз от дні реального планування, а не, ну, дивіться, я не пропоную вам там загадувати якісь мрії, да, от просто ви в тому положенні, де ви наразі знаходитеся, ви маєте розуміти, що реально, що нереально. І, в принципі, Юпітер в знакі Рака, він дає масштабування, але він дає масштабування в тому, в чому ви вже в сьогоденні існуєте. Це не якісь там захмарні мрії, розумієте? Тобто тут саме оцей от момент, коли треба тверезо, раціонально взглянути, в якій ви точці знаходитеся, чому немає руху, і спланувати подальші свої цілі, амбітні цілі. Ви можете масштабувати, ви можете розширювати свої бажання, але вони мають бути все ж таки реалістичними. Дивіться, тобто, дійсно, я зразу говорю, це не про загадування якихось там мрій, захмарних бажань, а от я вам просто наполегливо рекомендую сісти і розібратися, що у вашому житті стоїть на стопі і не рухається.
Сісти і спланувати свої реальні подальші цілі. Від чогось, може, і треба відмовитися, да, щось переглянути, але погляд має бути, от він має бути вищим, ширшим, ніж от ви звикли. Не бійтеся амбітних цілей, але вони мають бути реальними в сьогоденні. Молодик в знакі рака – це про реальне планування і масштабування. Плануйте на один рік. Але знайте, що перспектива таких планів, вона набагато довша, тому що тут закладається два цикла – на рік і на 12 років. Діяти по реалізації планів вже можна з 27 червня 2025 року. Дайте відбутися цій енергії молодику, дайте місяцю трішки відійти від променів сонця, і тоді вже можна сміло діяти, десь 27 червня. Перші реалізації планів, перші плоди від ваших дій ви, звичайно, побачите, коли Юпітер відійде від променів Сонця, ну, хоча б на 12 градусів. Це десь буде друга декада липня. Тому саме оці 2 тижні після молодика, після 25.06, вони важливі. Всім бажаю здійснення амбітних планів. Головне, щоб ваш намір був таким юпітеріанським, добрим, щедрим і на користь Всесвіту. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі!